В цьому відео хочу показати вам весь салон, всі можливі опції салону Ford Escape 2016 року на максимальній комплектації Titanium. Давайте пройдемось більш детальніше по центральній консолі Ford Escape 2016 року. Почнемо з магнітоли. Магнітола у нас, як ви бачите, Sony. Sony, тобто автомобіль має сабвуфер, має покращені колонки і дуже гарну якість звуку. Є в нас на цьому магнітолі цій є камера заднього огляду з полосами прогнозованого руху. Магнітолу сьогодні пропишемо під українські стандарти, тобто буде читати всі хвилі, парні і непарні. Щодо клімат-контролю, він є двохзонний. Що це означає? Що водій собі можна налаштувати окремо температуру. От, наприклад, водій хоче 23 градуси, а пасажир хоче 21 градус. Це означає роздільний двохзонний клімат-контроль. Тобто на водія йде 23 градуси, на пасажира є 21 градус. Ця кнопочка означає підігрів заднього вікна, а також бокових дзеркал. А дзеркала, як ви бачите, у нас тут з індикаторами сліпих зон. Щодо ось цієї лампочки, це пише: пасажирський airbag є виключений. Тобто, коли нікого нема на пасажирському сидінні, тоді airbag ось цей в панелі виключається. Як тільки хтось сідає на це крісло, тут є датчик ваги, він замикається, відповідно, ось ця лампочка гасне. Йдемо далі. Значить, P-Auto – це система автоматичного паркування. В автомобілі є передні, задні парктроники, навіть бокові, напевно, що. І коли ви нажимаєте, ну, зараз автомобіль не заведений, і нам буде треба паркінг, ви нажимаєте, тоді вмикається система автоматичного паркування. Я трошки пізніше вам це покажу. Їдемо далі. Ну, оце, напевне, парктроніки відключати, точно <clears throat> не впевнений. Потім перевіримо. Значить, щодо важеля. Важель є електричний, є шкіряний і має ось такі бокові кнопочки. Оці кнопочки — це є перемикання передач на спорт режимі. Тобто є от звичайний режим драйв. Драйв, коли ви спокійно собі їздите, а хочете поганяти, вмикаєте спорт, коробка автоматично перемикає. Як тільки ви хочете на спорт режимі їздити і самостійно перемикати передач, нажимаєте любу з цих кнопочок, і у вас включається ручний режим. Ставимо на місце. Стояночне гальмо тут механічне. Є підігрів передніх сидінь, тобто там є, от зараз скажу, скільки положень. Є 5 положень, 5 позицій, тобто ви собі можете налаштувати підігрів сидіння так, як вам зручно. 1, 2, тобто, щоб вам було комфортно на автомобілі їздити. Також розетка 12 вольт і підігрів пасажирського сидіння. Сидіння, гляньте, високоякісна, класна шкіра.
Є два розділених підстаканника. Ось ці полоси усередині, оце є підсвітка там голубенька, чи, ну, я не пам'ятаю, якась кольорова підсвіточка вночі включається, діодна. І також є можливість оце зняти, у вас буде тоді не роздільний підстаканник, а з'єднаний. Це вже за вашими вподобаннями. Підлокітник. Знизу є кнопочка, піднімаємо, він піднявся. Тут ви можете запхати, як бачите, USB, напевно, що шнурки. Зараз є USB і карта. От сюди ви можете запихати ваші карточки, щоб вони вам не літали, не губилися. Далі, в підлокітнику є два USB-порти на зарядку, і цими портами ви можете слухати через них музику на магнітофоні. Знизу погано видно, але є розетка 12 вольт. Також можете з цього заряджати свій смартфон. Зверху ви бачите місце для ваших окулярів. Ось це є світильники, лівий світильник, правий світильник салону. Ось тут знаходиться мікрофон для того, щоб ви могли спокійно, гарно розмовляти за кермом. Щодо дзеркала. Дзеркало, як ви бачите, з автоматичним затемненням. Це означає, що ззаді, якщо хтось вас сліпить дальнім світлом, це дзеркало автоматично затемнюється і вас не засліпить тим світлом. Це дуже класна, корисна функція. Тут знаходиться, я думаю, датчик дощу, а ось там знаходиться датчик світла. Як ви бачите, біля керма є А така позиція, тобто двірники можна ставити автоматичне положення. Ось ця кнопочка – це активація заднього двірника. Тепер щодо керма. Кермо, як ви бачите, з якісної, красивої, міцної шкіри, тобто повністю шкіряне, оригінальна шкіра. По перемикачах на кермі. Ось це ви керуєте бортовим комп'ютером, який знаходиться на передньому щитку. Ось ці важелі – це є активація круїз-контролю і управління ним. Тобто активувати це нажимаєте ось цю кнопочку On-Off, включити-виключити. Нажимаєте Set мінус, і тоді активовується круїз-контроль. І в подальшому вже плюс-мінус, це ви збільшуєте швидкість, з якою має їхати ваш автомобіль. Щодо правого пульта управління, значить, можна перемикати вліво-вправо, це або підстанції радіо перемикаєте, або музику, яку ви слухаєте, перемикаєте, також підняти слухавку, положити слухавку. І це звук або гучномовця вашого на мобільному телефоні, або магнітоли, яка вам грає музику. Ця центральна кнопочка – це голосове управління автомобілем. Тобто, коли ви її нажимаєте, ви з автомобілем можете, от каже Speak Now, ви можете з автомобілем спілкуватися і давати йому команди. Єдине, що він хоче це, мабуть, тільки на англійській мові. Ну, я не перевіряв, може, на інших мовах, але я з ним спілкувався на англійській.
You can say AM, FM, USB, or Sirius. If a phone
Ось це автомобіль говорить, що ми можемо йому сказати.
Contact.
Дане авто заводиться ось цією кнопочкою, кнопка заведення автомобіля. Також цією кнопкою ви можете і глушити автомобіль. Це є пульт управління склопідйомниками, передні склопідйомники, задні склопідйомники. Цією кнопкою ви можете блокувати задні вікна, щоб діти вам їх ззаду не відкривали. Ось цей пульт — це є управління дзеркалами. Коли отак повертаєте вліво, ви керуєте лівим дзеркалом. Коли повертаєте, центральне положення означає виключили, праве положення керуєте правим дзеркалом. Щодо пам'яті сидінь. Як ви бачите, є три можливості налаштування пам'яті сидінь. Ось, припустимо, <clears throat> сидіння зараз, ну, так глибоко посаджене, тобто для мужчини, великого мужчини. А сідає дружина потім за кермо. От нажимає циферку 2. Ні, це зараз положення 2. Давайте нажимаю циферку 1. І чуєте, як мене піднімає вверх. Бачите? О, дуже високо. Значить, цифра 1 це для жінки. І тут, до речі, в цьому автомобілі в Америці їздила жінка. До речі, досить невисока, низесенька, я так розумію, тому що я дуже високо зараз сиджу. Тепер щодо пульта управління зовнішнім освітленням. Значить, положення: виключено зовнішнє світло, підфарники, ближнє, дальнє, і ось ця позиція — це автоматичне світло. В залежності від темноти, від день, темно, ніч, воно автоматично включить світло. Виключаємо. Ось це зараз це є вроді би підсвітка цієї панелі. Ну, вночі наскільки воно яскраво буде вам світити. Це є протитуманні фари. І тут є відкривання багажника. Нажали. І багажник у нас є автоматичний, він самостійно відкривається. Відповідно, натиснули ще раз. І відповідно багажник у нас закривається. Забув показати вам ось ці кнопки. Це є відкривання всіх дверей і закривання, скажімо. Відкрили, закрили. Такий самий пульт є на пасажирській дверці. Тепер щодо бардачка. Бардачок у нас достатньо великий. Тут є місце для ручки. Ось цими скобами ви фіксуєте ручку. Він двохсекційний. Верхня секція і нижня секція. В нижній секції у вас є сервісна книжка, інструкція по автомобілю. Збоку на кріслі ви бачите три кнопки управління положенням крісла. Я пересів на заднє сидіння і, як ви бачите, в мене достатньо місця для того, щоб бути пасажиром. А в мене ріст 1,82 м. І давайте оглянемо, що тут є. На дверках у нас управління склопідйомником вверх-вниз, відкривання і це є колоночки, мабуть, пищалки для покращення, який це високочастотний звук, високочастотного звуку. Сидіння шкіряні. Ну, я б сказав, що мені досить комфортно.
Знизу ось тут є рычаг, який я піднімаю, і я маю можливість своє сидіння опустити трішки нижче, тобто це буде комфортніше сидіти. І також для вашого комфорту є ось такий підлокітник. В далекій поїздці я собі сиджу, поставив руку і задоволений їду. А також є ось такий плафончик для світла для пасажирів. Я вам постарався максимально детально розповісти про салон та різні комфортні опції цього автомобіля. Це є Ford Escape 2016 року на максимальній комплектації Titanium. Думаю, вам ця інформація якось пригодиться. А ми, в свою чергу, приступаємо зараз до дорожніх випробувань цього автомобіля. Всім дякую за перегляд відео.